Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Марковцю Євгенію, учню 9 класу Обухівського ліцею Дніпровського району, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Вплив капсулювання передпосівного насіння розлусної кукурудзи біополімерами на його схожість та врожайність». Актуальність роботи. Як ми всі знаємо, останніми роками потреби харчової кукурудзи суттєво зросли, а споживання цукрової розлусної кукурудзи в Україні збільшилося. В той же час застосування сучасних біотехнологій дає змогу отримувати продукцію культурних рослин високої якості. Враховуючи вимоги ринку споживання, основним завданням всього сільськогосподарського виробництва на сьогодні є суттєве поліпшення структури харчування за рахунок найбільш цінних продуктів. Прикладом таких є продукти, які виготовляють із харчових підвидів кукурудзи. Тому для реалізації потенційних урожайних можливостей гібридів, підвищення продуктивності актуальним є розроблення елементів технології їх вирощування. Мета роботи. Оцінка впливу капсулювання біополімерами передпосівного насіння на його схожість та врожайність розлусної кукурудзи. Об'єкт дослідження – процеси росту і розвитку розлусної кукурудзи. Предмет дослідження – підвид харчової кукурудзи, розлусна кукурудза, попкорн, полівініловий спирт ПВС, крохмаль та стимулятор росту. У завданні досліджень входило дослідження показників схожості насіння, розвиток кукурудзи, розлусної кукурудзи, визначення урожайності залежно від методів обробітку передпосівного насіння у конкретних ґрунтових кліматичних умовах. Метод дослідження лабораторний, польовий, теоретичний, розрахунково-порівняльний, статистичний, обґрунтування результатів дослідження. Матеріали дослідження. Для дослідження використовували насіння розлусної кукурудзи попкорн. Технологія приготування робочої суміші полівінілового спирту ПВС складається з 60% полівінілового спирту і 20% крохмалю. Ми взяли 30 грам ПВС, 20 грам крохмалю, тобто суміш складала всього 50 грам. В третьому варіанті до цієї суміші додано стимулятор росту азенда. Капсулювання насіння виконувалося шляхом змочення його поверхні розчину ПВС плюс крохмалю, а в третьому варіанті ПВС плюс крохмаль плюс стимулятор росту. Польові дослідження проведено на приватній ділянці Дніпровського району. Насіння посіяло при температурі 14 градусів за Цельсієм на глибину 4 см у триразовій повторності. Схожість насіння визначали на 7 та 14 день. За контрольний варіант взяти варіант номер 1 вода, варіант номер 2 ПВС плюс крохмаль, варіант номер 3 ПВС плюс крохмаль плюс стимулятор росту. Схема досліду, таблиця номер 1. Рисунок 1 підготовка суміші, варіант номер 2, рисунок 2 підготовка суміші, варіант номер 3, рисунок 1 підготовка суміші, варіант номер Ой. Рисунок 3 капсулювання насіння. Рисунок 4 капсульоване насіння, варіант номер 2 і номер 3. Результати досліджень. Результат досліджень, як ми всі знаємо, схожість – це сукупність морфологічних, анатомічних і біохімічних змін, які проходять у насіннині в процесі періоду із стану спокою до активної життєдіяльності та закінчується встановленням пророста, здатного самостійно рости і утворювати нову рослину. Як видно з рисунок номер 5, схожість насіння розлусної кукурудзи. Найбільшу схожість мало насіння номер 2, варіант номер 2, насіння оброблене ПВС плюс крохмаль. Це 95% схожість. В результаті проведеного дослідження отримали такі результати тривалості міжфазних періодів, які показані на таблиці номер 2. Отже, тривалість міжфазних періодів в цілому вегетаційного періоду за оптимального строку як сівби, як правило, мало відрізнялись. Під час досліджень виділено також комплекс ознак із проведенням високої зернової насінної продуктивності, довгокачанності, багаторядності зерен та довгозерності, підвищення висоти рослини та високого розташування качанів на стеблі. Це видно на таблиці номер 3 комплекс ознак розлусної кукурудзи. Цінними в кукурудзі високий рівень прояву різних ознак: продуктивність, кількість зерен качана, довжина качана, кількість зерен в ряду та висота рослини і висота прикріплення качанів. Встановлено, що значна різниця спостерігалась за такими ознаками, як висота прикріплена качана, довжина качана, маса тисячі зерен, середнє значення, висота рослини, діаметр качана, кількість рядів зерен. На біометричні показники впливала не тільки технологія обробки насіння, але й погодні умови. Як видно на таблиці номер 3, варіанти сорту розлусного його підвиду завдяки коротким зерну і тонкому стрижню мали тонкі качани, діаметр яких не перевищував 3-5 см. Варіант розлусної кукурудзи номер 2 був найбільшою висотою 190 см. При високому розташуванні качанів на стеблі 85 см від поверхні ґрунту. Висота рослини і висота прикріплення качанів поряд з іншими компонентами структури впливали на продуктивність кукурудзи. Під час досліджень виділено варіант номер 2 як джерело комплексу ознак з поєднанням високої зернової і насінної продуктивності, довгокачанності, багаторядності, довгозерності. Застосування суміші полівінілового спирту і крохмалю в комплексі з іншим агротехнічним заходом дало можливість збільшити урожайність розлусної кукурудзи 3,40 до 4,64 т на гектар. Таблиця номер 4. Урожайність розлусної кукурудзи.
Висновки. Найбільшу схожість насіння 95% мало насіння кукурудзи, оброблене ПВС плюс крохмаль. Варіант номер 2. Високий рівень прояву різних ознак: довжина качана, маса качана, маса тисячі зерен, прикріплення качана, висота рослини теж спостерігалась у варіанті номер 2. Найвищу урожайність зерен розлусної кукурудзи 4,64 т на гектар отримано теж у варіанті номер 2, де насіння обробляли сумішю полівінілового спирту ПВС плюс крохмаль. Отже, рекомендуємо виробникам різної форми власності застосовувати передпосівну обробку насіння розлусної кукурудзи капсулювання полівінілового спирту ПВС плюс крохмаль, щоб отримати найбільшу схожість насіння та підвищити їх врожайність. Дякую за увагу.